Я їду в театр. Боже, це так прекрасно. В ТЮЗі сьогодні дають «Місто». Ой, здається, я правильно йду, я вже забула, де він знаходиться. Нарешті сходить сонце Валер'яна Підмогильного, і за його творами ставлять вистави. «Місто» Підмогильний писав як сценарій комедії, а вийшов драматичний психологічний роман. Режисер перфектно відчитав текст, нічого не пропустив. З першої до останньої сцени все мені було зрозуміло. Я навіть подумала, може, він як Підмогильний математик. Сто років тому в ТЮЗі працювала дружина Валер'яна Підмогильного Катерина Червинська.
Серпень тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Але тоді у театру не було своєї будівлі.
А де? Де ви бачите таке страхіття? Я не бачу. Вколо прекрасні і приємні люди. Наприклад,
Та невже?
двадцять вісім років я вважав, що щастя не існує, на двадцять дев'ятому змінив думку. Виявляється, щастя нічого спільного з задоволенням немає. Щастя – це особисте духовне здоров'я людини. І
Якщо ви читали роман і він вам не сподобався, подивіться цю виставу. А якщо сподобався, тим більше подивіться саме цю виставу.